Сумочка без грошей. Це типичні е, знахідки, які це залізні пляшки, які відпочиваючи чомусь думає, що в море йому буде набагато краще. Ні. От, от то, що я казав, дивіться, от ця сітка, в ній вже заплутані залізні вещі, вони з часом е, пісок їх стачу, вони становляться набагато гостріші, людина може дуже небезпечно отримати травму. Водолазний підрозділ, комунальна установа «Водолазна рятувальна служба міста Одеса» здійснює обстеження, огляд підводної частини гідротехнічних споруд, а також дна. Мета цих робот – це знайти предмети, які погрожують життя та здоров'ю відпочиваючих. Це саме бите скло, скляні пляшки, залізні банки, останки шпангоутів, ну, метал раз, разних. Це от ви побачите, що я знайшов сьогодні на протязі одної всього доби. Буквально вчора надійшла заявка вже від міста, це комунальні пляжі. Їх на даний момент поступило мені на заяву більш десяти-одинадцяти єдиниць. Щоб здійснити на одну ділянку пляжа, входить примерно світовий день. На жаль, у зв'язку з воєнними діями знаходяться, знаходяться находки, які, скажімо так, військового призначення. Уламки различних вибухових пристроїв, ну тільки уламки, самі предмети ми не подумаємо, якщо ми е, їх обнаружуємо, ми визиваємо служби спеціальні, вони приїжджають, займаються розмініруванням.
Ми проводимо наступні заходи. Це підготовка плавсредств, техніки. Е, майже це шість човнів типу бриг, п'ять гідроциклів, один квадроцикл, чотири електроскутера. У нас сорок дев'ять співробітників комунальної рятувальної служби пройшли навчання за програмою «Плавець-рятувальник». Також вони пройшли медичну підготовку.